Цілком таємно. Сезон другий, епізод шостий. Сходження. Увечері вдома Малдер прослуховує повідомлення, котре лишила йому Скаллі. У кінці він чує звуки того, як Беррі нападає на Скаллі та викрадає її. Дейна благає Малдера про допомогу. Малдер поспішає на місце злочину. Вивчаючи сліди на місці події, Малдер намагається уявити, як все відбувалося. Згодом з'являється Маргарет, матір Дейни, яка розповідає, що напередодні бачила сон, в якому Скаллі викрадають. Наступного дня у офісі заступника директора Уолтера Скіннера відбувається нарада щодо викрадення Дейни.
До кульового. Інших
Крайчик висуває одну з версій, що, за словами Беррі, він має доставити когось на місце його попереднього викрадення, і тоді його самого не викрадуть.
доставить на місце викрадення когось. Самого не викрадуть.
Малдер намагається взяти цю справу у свої руки, проте Скіннер відмовляє Малдеру, бо той занадто суб'єктивно ставиться до справи і доручає Алексу Крайчику супроводити Фокса додому.
Я розумію,
Тим часом Беррі мчить по Вірджинському шосе номер двісті двадцять дев'ять, де його зупиняє поліцейський патруль. Дуейн плутано відповідає патрульному, чим викликає його підозри. Коли Скаллі, замкнена в багажнику машини, намагається привернути увагу поліцейського до себе, Беррі вбиває патрульного. У штаб-квартирі Еф Бе Ер Малдер дивиться запис з камери спостереження з автомобіля патрульного і розуміє, що Скаллі все ще жива. Малдер знову прослуховує запис розмови з Дуейном і розуміє, що Беррі направляється на лижний курорт, місце першого викрадення Беррі, який дотримується свого початкового плану – передати прибульцям когось іншого замість себе. Крайчик повідомляє Курцеві цю інформацію і отримує від нього завдання перешкодити Малдеру. Під час подорожі Малдер починає дрімати і мало не втрапляє під колеса вантажівки. Коли вони прибувають на місце, то дізнаються у оглядача фунікулера, що Беррі був тут, але Дейну він не бачив з ним.
У мене нема часу.
Пригрозивши доглядачеві фунікулера зброєю, Малдер сідає на фунікулер в спробі досягти вершини раніше, ніж Беррі. Малдер розганяє кабіну фунікулера до швидкості, яку можуть не витримати троси. Крайчик вдаряє доглядача, і той падає непритомний. За декілька метрів до зупинки кабіни Крайчик зупиняє механізм і намагається скинути вниз агента Малдера, який виліз на дах вагона, знову запустивши підйомник. Діставшись до верху, Малдер знаходить пусту автівку, в багажнику якої бачить скривавлену мотузку та ланцюжок Дейни. Згодом з'являється вертоліт, що кружляє в околицях. Фокс чує крики та натрапляє на Дуейна, який, здійнявши руки догори, кричить, що нарешті то він вільний. Він повідомляє Малдеру, що вони забрали її замість нього. Малдер хапає Беррі, котрий починає голосно кричати.
Допитуючи Беррі, Малдер, розлютившись, намагається задушити того, але вчасно бере себе в руки. Виходячи з кімнати, він наказує Крайчику нікого не впускати всередину. У коридорі Малдеру ввижаються видіння експериментів інопланетян. Повернувшись, Фокс бачить, як Крайчик розмовляє з Дуейном. Хвилиною пізніше, після прибуття Скіннера, Беррі починає битися в конвульсіях і помирає. Пізніше, в Академії Еф Бе Ер в Куантіко, Малдер намагається поставити питання доктору, котра проводила огляд тіла Беррі, та повідомляє, що попередньо причиною смерті могла бути асфіксія – удушення. Фінальний же розтин проводиться військовими, а не Еф Бе Ер. Крайчик потайки зустрічається з Курцем і пропонує тому вбити Малдера. Однак Курець проти. Він вважає, що агента потрібно залишити в живих, щоб не перетворити віру одного у масову релігію. Малдеру і Крайчику наказано пройти тест на поліграфі з питання про смерть Беррі. Фокс стверджує, що військові приховують результати розтину. У розпачі Малдер намагається відвідати сенатора Метісона, свого покровителя, але його секретний інформатор, містер Ікс, відмовляє його від цього. Малдер, перебуваючи в машині Крайчика, знаходить в ній недопалки сигарет Морлі, які залишив Курець. Усвідомивши роль викрадення Скаллі, він пише доповідь Скіннеру, зумівши довести причетність Крайчика до змови з Курцем. Скіннер викликає Крайчика у свій офіс, але з'ясовується, що агент зник. Скіннер оголошує секретні матеріали знову відкритими.
Я вирішив знову відкрити таємні файли.
Малдер зустрічається з Маргарет, матір'ю Скаллі, у парку і намагається віддати їй ланцюжок доньки. Але Маргарет повертає йому прикрасу з проханням повернути Дейні, коли він її знайде. Маргарет також розповідає, що знову бачила сон про втрату дочки, а Малдер приймає його за хороший знак – Скаллі може бути ще живою. Похмурий Малдер повертається на гору в місце викрадення Скаллі. Залишившись без неї на самоті, він дивиться на зірки.